Ця місія забезпечує експорт українського зерна. Хочу вас запитати про таке. Які є три ваші основні висновки або думки, або тренди з приводу роботи цього зернового коридору?
Ну, перший висновок – це те, що Стамбульські угоди дійсно потрібно підписувати. Вони наразі діють. Це дає можливість Україні експортувати, а значить отримувати валютну виручку, яка дуже необхідна в період воєнного часу для того, щоб підтримувати економіку. Більше того, ми як держава показуємо світу, що ми є гарантами продовольчої безпеки в світі, і всі взяті на себе зобов'язання готові виконувати. І ми бачимо, що потенціал збільшення вивозу через морські порти, він є. Кожного дня відправляються нові судна. Як приклад, протягом серпня, з першого серпня по перше вересня з морських портів Великої Одеси було відвантажено один мільйон сімсот тисяч тонн, а станом на четверте серпня, уже, о, вибачте, четверте вересня, уже ця цифра сягає два мільйони тонн. Тобто фактичний потенціал з запущенням а, портів Великої Одеси відвантажувати кожного місяця по три, по три з половиною мільйони зернових є цілком реальним. Над чим, власне, сьогодні будемо працювати.
Які є плюси і які ризики цього рішення? Адже станом на сьогодні фактично ми дуже сильно залежимо від того, як сторони, зокрема Росія, буде дотримуватися цих угод. Чи не потрібно все-таки нам більше думати про диверсифікацію?
Диверсифікація відбувається, тому що ми альтернативні шляхи теж дуже активно використовуємо. У нас активно йде збільшення експорту через залізницю. Фактично за місяць роботи близько мільйона тонн було відправлено залізницею. Дуже активно розвиваються річкові порти через Дунай, тому що цифра фактично в один в один, як і через морські порти, фактично десь один і шість мільйонів тонн було відправлено річковими портами, порядка шістсот тисяч автомобільними шляхами. Власне, цю альтернативу ми ніяким чином не зупиняємо, навпаки, з кожним місяцем розвиваємо все більше для того, щоб поставляти на ринки українську продукцію. Що стосується ризиків, звичайно, ризики є, але в наших умовах Організація Об'єднаних Націй та Туреччина виступають гарантами безпеки. Власне, ми покладаємося і сподіваємося, що ті обумовлені позиції Стамбульської угоди, вони будуть виконані і будуть виконані не лише до кінця листопада, коли стікатиме термін сто двадцять днів підписаної угоди, а й автоматично буде продовжений, тому що дійсно ми як держава, повторюсь, виконуємо всі взяті на себе зобов'язання.
Ми готові також взяти питання з залу, якщо вони є. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, я представляю Укрінформ, мене звати Тетяна Чуля, і в мене буде наступне питання. Мінагрополітики очікує, що у поточному маркетинговому році Україна зможе експортувати близько шістдесяти п'яти-сімдесяти мільйонів тонн продовольства. Чи це реально зробити за нинішніх умов? Дякую.
Я думаю, цифра буде значно менша, порядка п'ятдесяти мільйонів, тому що нам потрібно буде коригуватися в рамках отриманого врожаю, а він оцінюється в рамках шістдесяти, от шістдесяти п'яти, але ще ми маємо перехідні залишки. Якщо стамбульські угоди продовжать діяти і ми зможемо розширяти порти Великої Одеси по експорту, то, власне, восени ми можемо повністю закрити питання порядка там трьох з половиною тонн, мільйонів тонн, якщо розширяєте ще залізну дорогу, автомобільні шляхи і річкові порти, але є перспектива навіть вийти більше, ніж на сім мільйонів, а це значно більше, ніж було в довоєнний період часу. Тобто ми фактично кожного місяця будемо працювати в тих умовах, які були до війни. Тому, звичайно, шанс експортувати протягом маркетингового року двадцять два двадцять три порядка п'ятдесяти мільйонів цілком реально.
Скажіть, будь ласка, чи ми втратили якісь ринки за час цього простою і чи вдалося нам якісь нові ринки завоювати?
Ну, на сьогоднішній день ми здійснюємо експорт в рамках укладених угод, які були ще сформовані і до воєнний період часу. Близько дев'ятнадцяти країн світу сьогодні експортується наша аграрна продукція. Це ті країни і Близької, Близького Сходу, Північна Африка, Європейський Союз в тому числі. А фактично ми говоримо про те, що ми як держава готові надалі виконувати поставлені цілі і поставлені реалізації продукції, як було до війни. А до війни порядка десь тридцять відсотків ми експортували на Європу, і десь порядка тридцяти Африка, десь порядка тридцяти п'яти-сорока а Близький Схід, Азія. Тому, власне, ті всі напрямки, які знають Україну як надійного партнера, вони залишаються. Окрім того, ми виконуємо місії Організації Об'єднаних Націй щодо забезпечення продовольчої безпеки ті регіони, які конче потребують продовольства. Близько двох суден відправлені були в рамках Організації Об'єднаних Націй. І на сьогоднішній день ми, як держава, звичайно, відкриті до всіх пропозицій, які будуть надходити. Інше питання, що дійсно на сьогоднішній день ворог Росія, агресор, вона намагається всіма шляхами вибивати Україну із зовнішніх ринків, демонструючи це, що через ті чи інші причини Україна не зможе виконувати контракти, але на сьогоднішній день нам це вдається. Тому проблема є, це ворог, він діє і воює не лише на території України військами, але й воює економічними методами на зовнішніх ринках. Але люди знають, що українське зерно, воно якісне, воно дешевше, і логістика доставлення з території України є набагато швидшою, ніж в інших регіонах світу. Тому так світ активно е, бореться і вболіває за те, щоб українська продукція приходила на їхні ринки.
Як, на вашу думку, буде виглядати аграрний ринок України вже цією весною, якщо нинішні тенденції будуть зберігатися? Ми говоримо про експорт в такому стадії, який він є. Ми говоримо про наявність чи не наявність грошей для початку посівної. Ми говоримо про тваринництво, доступ до кормів та інших вакцин. Якщо широкими мазками, чого нам чекати за півроку?
Нам вже чекати потрібно значне скорочення посівних площ під озимі культури, тому що, власне, півроку відсутності повноцінного експорту, експорту призвело до того, що обігові кошти сільгоспвиробників закінчились, і фактично входити в систему, коли в тебе, ну, в систему осінньої посівної кампанії, коли в тебе немає обігових коштів, багато підприємств просто змушені будуть відмовитись. Я вже наголошую у вашій студії, це буде порядка тридцять відсотків. А разом з тим ми розуміємо, що окрім того, що якщо відсутні обігові кошти, значить немає за що купувати мінеральні добрива, засоби захисту рослин, насіння посівкове. Власне, ця проблематика може, якщо не будуть покращуватися цінові позиції всередині країни, мається на увазі, що ціни всередині країни на зернові будуть, не будуть зростати, то тенденція з посівною осінньою може переключитися на весняну посівну кампанію, і тоді буде проблематично, тому що фактично це обмежить доступ а, отримання української продукції для значної частини світу. Ну, наприклад, якщо сьогодні осіння посівна призведе до того, що там тридцять відсотків не посіється, то фактично там три-чотири мільйони тонн зернових озимих недоотримає світ. Україна буде забезпечена. В Україні продовольство голоду чи продовольчої кризи не виникне. Але, власне, це ці кошти, які ми могли б експортувати і заробляти на цьому а, гроші, а держави, які потребують продовольства, його отримати. Що стосується по тваринництву, звичайно, під час війни вони зазнали значних руйнувань. Яскравий приклад – нещодавні атаки в Запорізькій області по одному з фермерських підприємств, яке має таку символічну назву «Росія», було знищено велику кількість поголів'я верха, а було знищені доїльні зали. В цілому ми підраховуємо, що за рахунок війни, під час війни було втрачено більше п'ятдесяти тисяч поголів'я продуктивного скотарства. І, власне, нам потрібно його буде надолужувати. І сьогодні ми, як Всеукраїнська аграрна рада, разом з нашими партнерами Асоціації виробників молока ведемо розмову про те, щоб забезпечити з інших країн світу, зокрема з Європейського Союзу, Союзу на територію України нетелів, які б могли в перспективі могли б попасти в перспективі на ті підприємства, які далі готові розвивати тваринництво. Тому тваринництво – це якби одна із ключових галузь, на яку нам потрібно буде робити ставки, тому що, власне, це та додана вартість в молоці, в переробці молока, яка є на сьогоднішній день досить перспективною. Тому я думаю, що, в принципі, на наступні півроку у нас завдання сформувати бачення розвитку формування підприємств, які будуть спеціалізуватися на доданій вартості. І в цьому контексті нам потрібно думати, де, власне, шукати інвесторів і як залучати державні програми, мається на увазі фінансування під підтримку таких проєктів.
Ну, якщо ви вже сказали про інвесторів, можливо, таке питання уточнююче. А як нам знаходити інвестора під час війни?
Найкращим інвестором під час війни це, звичайно, буде внутрішній інвестор, тому що ми повинні розуміти, що а, війна внесла коректив у всі сфери суспільства, будь-який напрямок економіки у нас фактично постраждав. Але я впевнений, що знайдуться люди, які не тільки що займалися аграрним бізнесом, але які інвестували або заробляли кошти в Україні, але фактично розуміючи, що сьогодні це є досить перспективний напрямок. І, власне, із цих внутрішніх українських інвесторів можна було б шукати як фактичне донорство для підтримки і розвитку аграрного сектору України. Те, що іноземний бізнес, звичайно, він не буде поспішати заходити, ризики для них досить високі. А світовий бізнес, він любить, коли є тиша і спокій, для того, щоб можна було спокійно заробляти гроші. Але, бачите, війна сформувала такі вже, ну, скажімо так, поняття, що навіть в такий важкий період часу знаходяться наші внутрішні інвестори, які готові брати на себе відповідальність. А завдяки активним діям Збройних сил України ця впевненість в тому, що інвестувати в Україну стає а, перспективно і впевненіше, зростає з кожним днем. Тому, звичайно, велика сподівання і надія на Збройні Сили України для того, щоб ми могли повноцінно відновити і формувати нашу економіку, в тому числі і аграрний сектор.
Дякую дуже. З нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської агарної ради. Говорили про перший місяць роботи зернового коридору та про перспективи аграрного ринку на дві тисячі двадцять третій рік. Наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій годині. Ми спробуємо поговорити із Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Будемо говорити про південь і будемо говорити, я сподіваюся, офіційно про Високопілля. Побачимось.